Був здивований, питаюся його, де ти тої мови навчився? Він каже, мене свої люди навчили. Добре.
Я Оля, студентка. У мене до вас два запитання. Перше, вже йшла про, йшла про це мова з приводу комуністичного руху.
Екуменічно.
Екуменічного руху і з приводу взагалі якихось а, міжконфесійних а, співвідношень. От в мене питання до вас, як на вашу думку, які є способи і методи саме співпраці з іншими е, конфесіями в Україні? Е, ось, це перше питання, а друге питання з приводу е, УКУ. Е, також вже звучало декілька питань. Е, зокрема, е, ну, як відомо, навчання в УКУ на, наразі відбувається саме на платній основі. І е, є такі студенти, які, а, на жаль, там в зв'язку зі своїми там, а, матеріальними можливостями не можуть навчатися в УКУ, хоча в них є і покликання, можливо, до того, щоб там навчатися, і а, бажання, і а, якісь а, прагнення. Чи можливо е, для таких студентів е, якісь, можливо, на якійсь конкурсній основі, чи ще там якось, е, чи можливо безоплатне навчання? Дякую.
Дуже дякую. Може, почну з останнього, бо воно трошки легше, знаєте. Коли мова йде про оплату за навчання в УКУ, то я, можливо, до кінця не є компетентний щодо сьогоднішнього стану. Добре? Тому що я два роки до кінця не відслідковував, як це, як це відбувається. На початках було так, що воно було безкоштовне, більше того, там навіть стипендії часами декому шукали, а у зв'язку з певними економічними труднощами, знаєте, треба було якось впорядковувати це. Я знаю, що згідно засад і принципів взагалі формування Українського католицького університету була ця мета загальнодоступності, так? Зокрема для тих, можливо, хто найменше має можливість, можливість навчатися. Знаю, що навіть були певні збірки для того, щоб покрити оплату за навчання певним студентам. Теж знаю, що, наприклад, теж за результатами тих чи інших сесій студенти звільнялися від оплати. Хтось частково, хтось повністю. Це відбувалося. Не знаю, як воно, як воно є сьогодні, але УКУ це не є бізнес-структура, добре? І це вона не має на меті заробляти гроші на студентах. Тому я думаю, що, мабуть, університет шукає того модус вівенді, знаєте, для того, щоб можна було фахово, якісно, а теж вижити в сучасних обставинах. Тепер, щодо, щодо першого. Значить, я думаю, що методом е, е, такого екуменізму – це є діалог. Ми дуже часто кажемо про екуменічний діалог. Знаєте, проблема була та в Україні, зокрема в дев'яностих роках, що церкви між собою не говорили. Боялися між собою спілкуватися. Потрошки, потрошки той діалог починається. І то не з усіма і не завжди. Часами мені кажуть, ну, вам дуже легко говорити з предстоятелем тої чи іншої української церкви, а от нам на місці з ними говорити дуже непросто. Тому потрібно, щоб той діалог з самої гори, знаєте, ще зійшов до самої долини. Я бачу таку одну, одне завдання, яке має цей діалог. Мені дуже прикро саме спостерігати, що наші конфесії в Україні мають полемічну ідентичність. Що це означає? Дуже часто, чому я є в Галичині не греко-католик, а православний, щоб не бути греко-католиком. Часами з дуже банальних обставин. Я знаю одну родину, яка себе чітко, ясно визнала як, наприклад, греко-католицька, відколовшись від православної громади, тому що та особа, про яку йде мова, була в церковному братстві і мала привілей косити на цвинтарі. В певний момент йому той привілей забрали, він став греко-католиком. То це є полемічна ідентичність, розумієте? Я думаю, що на неї хворіють всі, зокрема в Україні. І я думаю, що ми потрошки-потрошки в тому діалозі будемо самі себе усвідомлювати, самі уздоровляти ту полемічну ідентичність, правда? І тоді не будемо боятися бути відкритим, щирим зі своїм братом. Зокрема, скажімо, от, наприклад, сьогодні дуже часто православні церкви відчувають загрозу в тому, що греко-католики мають нового предстоятеля. Кажуть, ось він буде з молоддю працювати. Я хочу, скажімо, впевнити або запевнити всіх, щоб вони не боялися. Бо навіть коли я буду працювати з православною молоддю, я буду заохочувати їх любити свою рідну мати, мати церкву. Добре? А тоді ми разом зможемо будувати нашу Україну і теж іти до цієї єдиної помісної церкви. І тоді наш діалог, направду, той екуменічний діалог, він буде діяльним. Тому от діалог, який поможе нам позбутись полемічної ідентичності.
Питання.
Я перепрошую, тут якраз таке дуже цікаве питання, яке також стосується і комунізму, але воно таке більш романтичне. До вас пишуть, що ваше блаженство, я православний, а моя кохана греко-католичка. Як нам бути?
Хай вас Бог благословляє.
Вам скажу, що наша церква визнає таїнства православної церкви. І так само православна церква, навіть в єдності з Московським патріархатом, визнає таїнства католицької церкви на рівні богословського діалогу. <laughs> Добре. І тому, скажімо, я думаю, що ми просто повинні тішитися, знаєте, як наші, на, наші вірні люблять один одного і, можливо, показують нам приклад.
Доброго вечора всім.